Всім доброго дня! Ми з України. І ми тут проходили, на таку красу дивимося. Це просто, ви подивіться, до Дня захисту дітей у нас от така краса, тут такі локації є, просто неймовірні. Ви можете їх не тільки подивитися, але й придбати?
Звичайно.
Звичайно, можете тільки оцієї красивої продавчині, такої. Тут вони з різними тематиками, ну от, оці такі. А от такі ось. Дукати,коралі, скільки таке?
Дивіться, такий підвіс дукат 1300 гривень, 900 гривень, бісерне намисто.
Так. 900? Це 900 бісерне намисто, а 1300. А ось таке поменше, і ще й браслет, це набор.
Ну, тут браслетик 1100, підвісочка 900. І ось такі коралі, це от два намиста тут. Одне червоне і одне чорне. Можна окремо, можна разом.
Так, я бачу, так. Можна, А, вони розділяються, так?
Вони теж, да.
Ви подивіться, яка краса. Ну і відповідно десь приблизно.
Оці вставочки, це все шкаралупа страусового яйця, розписана так, як писанка.
І несе свій якийсь
Звичайно, так само, як кожен
генетичний код.
Має своє значення.
Так. Боже, а от такий листочок це теж, так?
Да, це листочок методом гальванопластики. Виготовлений, це справжній листочок, обміднений в гальванічній ванні.
Боже мій, ти подивися, яке ви бачите?
Повністю передається всі вигини листочка.
Тобто повністю всі оці контури, все як живенький, тільки зроблений, так. Ну і, звичайно, тут вже на всі смаки наборчики є. Можна підібрати. Я вам отако знімаю. Ви до скількох тут будете стояти?
Шоста, сьома, восьма, не знаємо. Поки будуть люди.
Ну, тобто ми зараз виставимо, і ви можете, хто там в Соні, підходьте і виберіть для себе таку красу.
Якраз з сухоцвітів, справжні квіточки висушені, залиті епоксидною смолою.
Ну, оце, наприклад, скільки? Такий наборчик.
Ось такий патріотичний.
Да.
Тут підвіс 500 гривень і 800 гривень сережки.
Ну, тобто ціни, в принципі, всі, скажімо так, вони.
Є дешевші, дешевший варіант, є по 200 гривень, але там одне суцвіття, небагато.
От,
Є по 150 гривень, тобто можна підібрати.
Боже, дай Бог вам здоров'я, нам всім миру, щастя і довгих літ під мирним небом України. Радуйте нас і далі.